Друзі, а ви солите дома самі червону рибку? Якщо ні, то обов'язково спробуйте. Для цього ми купляємо хвостики лососових риб. Ось так нарізаємо по два-три сантиметри. І потім ми його маринуємо. До маринаду нам потрібно дві столових ложки солі, одну столову ложку цукру, перемішуємо і гарно обсипаємо кожний шматочок. Гарненько з усіх боків. Потім ми складаємо його в контейнер і ставимо його в холодне місце на дванадцять-вісімнадцять годин. Потім ми його відчищаємо від кісточки, нарізаємо гарненькими шматочками, для того, щоб зручно було викласти його на бутерброд. Підсмажуємо хліб, намазуємо крем сиром і викладаємо наші шматочки з рибкою. І за вашим бажанням можете це все прикрасити вашою улюбленою зеленню. Всім смачного!